Статус незламного закріпився за Харковом не лише у вітчизняному просторі, а й серед міжнародної спільноти. Зокрема, його стійкістю захоплюються і в місті побратимі Нюрнбергу, яке із першого дня війни надає Харкову потужну підтримку. Про реалії життя в мегаполісі, що вже третій рік знаходиться поблизу фронту і перманентно потерпає від обстрілів, харківський очільник Ігор Терехов розповів у інтерв'ю для Нюрнберзької газети.
Залишаємося незламним містом, і люди знаходять в себе сили не просто. Насправді сьогодні харків'яни живуть, коли постійно ми маємо обстріли і вночі, і вдень, і зранку. І звикнути до цього неможливо. Але незважаючи на все це, ми, кажуть, незламне місто, залишаємося незламним містом, і люди знаходять в себе сили не просто жити, так, а підтримувати інших людей, допомагати іншим людям у біді. Тому, як я вже казав, знаєте, ми єдина родина, харківська родина, і нам потрібно підтримувати один одного. Нам потрібно, щоб ми були разом і все відбудовували, відновлювали для того, щоб більш-менш нормально жити.
Харківський очільник підкреслив, що наразі розмір завданих ворогом руйнацій можна показово продемонструвати завдяки двом числам. Перший з них – 10 мільярдів євро. Саме таку суму потрібно витратити, щоб повернути місто до того стану, у якому воно було до 24 лютого 2022 року. Друге число – 160 тисяч мешканців, які нині не мають своїх домівок і потребують житла. Ігор Терехов акцентував, що поки європейські управлінці гальмують прийняття рішень про надання підтримки та допомоги України, ці числа продовжують невпинно зростати.
Йде справжня війна. Я хочу, щоб і в Європі це теж розуміло. Я ще хочу, щоб Європа теж мала на увазі таке, що якщо ми не зупинимо Росію, то вона піде далі і буде у Європі, і буде в Європі війна. Кожного дня, коли є затримка з певними дозволами, з певною зброєю, це перш за все людське життя, яке ми втрачаємо, це трагедія родин, це трагедія всієї України насправді. Я хочу, щоб всі ми усвідомлювали, що загиблі, коли ви читаєте у газетах чи по телебаченню кажете, для нас це не просто статистика, так, а це чиєсь життя, життя батьків, дітей і друзів наших. Це втрачене життя, яке могли би жити і створювати. Тому як ми можемо ставитися до того, що ми втрачаємо життя коли хтось о чомусь розмірковує.
Також міський голова підкреслив, що наразі у Харкові є великий дефіцит кадрів, адже багато фахівців із різних галузей сьогодні зі зброєю в руках захищають свою країну. За таких умов дедалі більше жінок долучаються до професій, які традиційно вважаються чоловічими. Окрім цього, велика кількість людей похилого віку знову стала до роботи, особливо на виробництвах. Однак, попри численні труднощі, у місті роблять все можливе для того, аби зберегти ментальне здоров'я харків'ян.
Тому ми працюємо над всім, і парки, і сквери працюють, все прибрано для того, щоб люди відчували себе як частково до війни. Культурне життя обов'язково, це вистави, виставки, концерти. Це дуже важливо, і ми все це робимо.
Наприкінці інтерв'ю Ігор Терехов подякував очільникам Нюрнберга за потужну підтримку Харкова і наголосив на міцному зв'язку, який сьогодні встановився між містами-побратимами. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олександр Ус та Олексій Муравйов. Харків. Новини.